Вітаю, громаду! З вами Олександр КРАЄВ, і ми нарешті можемо повноцінно до кожної крапки розібрати з вами те, що сталося в Палаті представників цими днями. Ми дізнаємося, чому все-таки Маккарті зняли посади, як це вдалося такому обмеженому крилу республіканської партії, як трампістам, і що чекає на Палату представників надалі. Перед тим, як почати нашу розмову, не забудьте підписатися на цей канал, поставити ваші лайки і, звісно, поділитися враженнями від цієї нової, епохальної, по суті, кризи в коментарях до цього відео. Отже, ми бачили останні декілька тижнів дуже важку, по суті, навіть драматичну боротьбу всередині самої республіканської партії стосовно бюджету на двадцять четвертий рік. Боротьба ця включала не лише загальні питання про те, приймати його чи не приймати, вносити певні правки в останню секунду чи не вносити, але також вона долучила питання проміжного бюджету, який мав відстрочити шатдаун, і, на щастя, йому це вдалося, і дати можливість Палаті представників ще сорок п'ять днів проговорити всі питання бюджету і нарешті до сімнадцятого листопада вийти на певне рішення. Для того, щоб проміжний бюджет було прийнято, в нього, звісно, внесли дуже багато правок. Наприклад, з нього, на жаль, для нас було викреслено шість мільярдів доларів допомоги для України, але чому це сталося, ми з вами розберемо в окремому відео. І також в нього були внесені деякі інші, уже скоріше процедурного характеру зміни. Ці зміни вносилися за домовленістю між спікером Палати представників, уже колишнім Кевіном Маккарті, та президентом Сполучених Штатів Джозефом Байденом. І ці зміни, ці погодження були насправді компромісами. Це те, що дозволило кінець кінцем і демократичній партії в абсолютній своїй більшості, і представникам консервативного і поміркованого крила республіканської партії все-таки вийти на цю домовленість і підписати фінальну версію проміжного бюджету, тим самим рятуючи економіку США і звідси економіку всіх країн-партнерів від наслідків можливого шатдауну. Звісно, це не сподобалося трампістам. Тут варто трохи відступити і нагадати, в чому ж основний казус із трампістами і уже колишнім спікером Палати представників. Справа в тому, що Кевін Маккарті уже на початку своєї кар'єри як спікер засвітився доволі екстраординарними умовами свого призначення. Якщо зазвичай призначення спікера – це одне звичайне голосування, як кажуть дипломаті en passant, воно приймається просто тому, що його партія має більшість, і за нього всі голосують, у випадку з Кевіном було зовсім інакше. За Маккарті голосували п'ятнадцять разів. І тільки на п'ятнадцятий раз він знайшов достатньо голосів, аби стати спікером. Справа в тому, що більшість республіканців в Палаті представників абсолютно мінімальна і коливається в залежності від декількох дивних республіканців, які можуть голосувати як демократичні, так і республіканські, коливається в межах п'ятнадцяти голосів. І тому насправді група трампістів, яка налічує не більше двадцяти конгресменів і конгресменок, могла впливати на результати цього голосування. Доволі рано зрозумівши це, вони почали шантажувати Маккарті, вони почали вимагати від нього поступки для того, щоб Він, він кінець кінцем трохи зменшив свої повноваження, дав трампістам можливість зайти в процедурні та бюджетні комітети Палати представників і дав трампістам можливість впливати на спікерський офіс напряму. І лише тоді трампісти дійсно дали йому свої голоси. Поступки Маккарті були дійсно значними. Найважливіше з них була в тому, що якщо раніше для подачі законопроекту про зняття спікера з посади необхідно було близько тридцяти відсотків конгресменів, зараз вистачало лише одного конгресмена, який незадоволений спікером міг би подати а, таку пропозицію. Відповідно, це і сталося. Незадоволені тим, що Маккарті пішов на домовленість із Байденом, а насправді трампістів може розлютити навіть просто нормальний тип ведення політики. Один з них, Мет Гетц, один з найпопулярніших і найактивніших спікерів цього крила партії, подав законопроект про зняття Кевіна Маккарті з посади спікера. Так як це процедурне питання, воно є пріоритетним перед всіма іншими, і буквально в той же вечір воно було розглянуто Палатою представників. І з перевагою всього в шість голосів, двісті шістнадцять проти двохсот десяти, Маккарті було знято з посади спікера. Виникає питання, хто ці двісті шістнадцять? А по суті це демократична меншість плюс трампісти, які все-таки вирішили довести справу до кінця. І тому Маккарті, будучи одним з найслабкіших спікерів в історії, прийшовши з найбільшим кількістю голосувань за своє призначення в історії, тепер став ще й першим спікером в історії, який був знятий за допомогою процедури голосування Палати представників. Попередні три рази в історії, коли ставалася подібна а, процедура, коли дійсно погрожували спікеру таким голосуванням, це було елементом політичного шантажу. І все завершилося просто двосторонньою угодою. Зараз же ми бачимо, на жаль, для Маккарті, ця справа була доведена до кінця. Насправді це виглядає як дуже іронічний жарт долі, тому що Маккарті останні вісім років казав, що його основна ціль в політичній кар'єрі, в принципі в політичному його житті, це стати спікером Палати представників. Він прагнув до цього всім серцем, він центрував на цьому власну кампанію. І навіть за чотири місяці до призначення спікером, коли вже було зрозуміло, що він буде основним кандидатом, він вже вимагав від своїх інтернів називати себе містер Спікер. Тобто людина, яка чи не найбільше цього прагнула з усього американського політикуму, погоріла на своє же бажання і на своїх а, мріях та амбіціях. Ну, як ви всі знаєте, мрії іноді бувають небезпечні для самого мрійника. Що ж тепер? Тепер через е, цю кризу, через надзвичайну активність трампістів, які зруйнували, в принципі, нормальний порядок речей в палаті, палата прийшла, пішла на тижневу відпустку. За цей час вони мають зрозуміти, які потенційні кандидати можуть бути від кожного угрупування всередині кожної партії. Вони мають підготувати їх до голосування і, розпочавши сесію вівторок, ці кандидати мають бути виставлені, представлені, і вже в середу має бути проведення перше голосування щодо того, хто може бути призначеним спікером Палати представників.
Але не треба думати, що лише республіканці будуть активними. Давайте згадаємо демократів. Так, вони допомогли завалити Маккарті, хоча розуміли, що це лише погіршить кризу. Але в них є власний чудовий кандидат, лідер меншості демократичної в Палаті представників Хакім Джефріс. Джефріс свого часу балотувався проти Маккарті на тих самих п'ятнадцяти виборах на початку цього року. І що цікаво, в декількох інстанціях він набирав більше голосів, ніж Кевін Маккарті. Проблема в тому, що він не добирав до п'ятдесят відсотків плюс один, до необхідного порогу, аби стати спікером, але зараз, коли республіканська партія мало ймовірно, що зможе домовитися про реально єдиного кандидата, коли зрозуміло, що трампісти продовжать провокувати і посилювати цю кризу, коли стає очевидно, що для уникнення шатдауну, для того, щоб ці переговори дійсно завершилися до сімнадцятого листопада, потрібно зайняти унітарну позицію всьому органу Палати представників, цілком імовірний сценарій, що демократи будуть намагатися переманити на свою сторону під десяток республіканців, бо насправді їм не треба так багато голосів, аби призначити свого кандидата. Якщо в них все складеться, ми знову постанемо перед історичною подією, коли Палату представників з республіканською більшістю буде очолювати демократичний спікер. Чи можливий такий розвиток сценарію? Ще місяць тому я би сказав, що ні, сподіватися на це не варто. Але зараз ми живемо уже в абсолютно нову політичну епоху, де можливим є абсолютно все. Тому основна мета всього того, що буде відбуватись наступні тижні, максимально швидко призначити спікера і перейти відповідно до роботи над бюджетом, тому що час спливає, до сімнадцятого листопада не так багато часу, як хотілося, а найважливіше завдання для кожного адекватного американського політика – це все-таки завершити епопею з бюджетом і вийти в новий бюджетний рік уже з нормальним розумінням того, що на всі федеральні, на всі державні видатки гроші в Сполучених Штатів є. Продовжуємо слідкувати за цією екстравагантною, в чомусь навіть неординарною темою, тому підписуйтесь на канал, слідкуйте за відео і залишаємось на зв'язку. Почуємось і побачимось!